Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і медіа центр Україна Укрінформ розпочинає свою роботу сьогодні. 223-й день триває наша боротьба за свободу і незалежність, і сьогодні наша команда підготувала для вас такі події. О 13.30 до нас приєднається у студії Григорій Плечков, очільник Державної інспекції ядерного регулювання 17 21 років. І ми будемо говорити про ситуацію ситуацію на запорізькій АЕС а прямо зараз у нас на включенні Василь Фурман, заступник голови ради національного банку України. Ми вітаємо вас, пане Василю. Доброго дня. Слава Україні. Героям слава, доброго дня. Пане Василі, сьогодні ми будемо говорити про валютний ринок. Давайте розпочнемо з того, що нещодавно було прийнято рішення, яке забороняє переказ гривневих карток. Про що це кого, кого саме, яких операцій будуть стосуватися така заборона. Так, дійсно потрібно деталізувати, тому що. Ну, скажімо так, зараз поговоримо детально, бо просто загальний переказ з гривневих карток. То я думаю, що ви можете переказ робити. Питання лише тепер деталі так Нацбанк з 5 жовтня повертає заборону на P2P перекази з гривневих платіжних карток українських банків на картки іноземних банків. Дозвіл P2P перекази за кордон з гривневих платіжних карток ухвалений був у квітні 2022 року. Та дав змогу українцям підтримати під час на періоду своїх близьких, які вимішано переїхали в інші країни через повномасштабну агресію Російської Федерації. Водночас, після понад семи місяців воєнного стану, роль такого інструменту для підтримання громадян за кордоном зменшується. Водночас, ризики його використання, щоб обійти обмеження на купівлю валюти, збільшуються. Зважаючи на такий захід, сприятиме захисту міжнародних резервів України, які є важливими, зокрема для безперебійної роботи, економіки та для здійснення оборонних закупівель, тут потрібно також звернути увагу, що українці і надалі матимуть змогу переказу, переказувати кошти за кордон для оплати навчання на рахунки навчальних закладів, лікування, транспортування хворих. Витрат пов'язаних зі смертю, а також для сплати аліментів. Крім того, НБУ врахував запити громадян та дозволив з 1 жовтня переказувати кошти за кордон для оплати навчання на рахунок юридичної особи нерезидента. Також громадяни можуть переказувати кошти між гривними платіжними картками Українських банків незалежно від країни фактичного перебування. Клієнта, крім того, вберігатиметься дозвіл на p 2 p перекази з валютної платіжних карток в рівні банків на картки іноземних банків у межах щомісячного ліміту в розмірі 100 тисяч гривень. Тобто, таким чином, ну, ми бачимо, що. Якщо ми говоримо щодо заборони, то там да, є заборони, але вона ну лише там для деяких операцій. В Цілому українці можуть переказувати ну, кошти. Там якщо ми говоримо про українця, ну наприклад, там жінка знаходиться в Польщі з карт українського банку чоловік знаходиться в Україні, і він може легко переказувати там, в межах деяких лімітів, проблем. Немає Проблеми у ну, більшому, але це більше з валютою, і ці заходи направлені в першу чергу на захист. Злотрубити хазарі національного банку захист нашої економіки та можливість дійснення фінансування оборонних закупівель в майбутньому. Пане Василю, умовно кажучи, ми правильно розуміємо, що всередині для користувачів, для наших громадян, які користуються українськими картками, в принципі нічого не змінилося. Всі перекази валютні можуть бути здійснені. Це обмеження стосується тільки тих карток, які були відкриті нашими українцями у установах міжнародних іноземних. Так, ви правильно кажете, це раз а що стосується ще раз переказів, ну, наприклад, там з валютної карточки там українського банку на валютну карточку, наприклад, іноземного банку, то тут єдине, що мова йде ще раз в межах оцієї суми до 100 тисяч гривень, тобто раз у місяць. А всі інші обмеження ну тобто проблем. Дивіться, ще раз для простих громадян для переважної більшості громадян це взагалі ніяк не буде стосуватися. Це ми чітко повинні розуміти. Тут мова йде ще раз для того, щоб побороти там різні спекуляційні операції з одного боку, щоб не заробляв ніхто на цих операціях, тому що там, де є обмеження, там завжди є можливість або хтось буде намагатися заробляти. У нас банк ці всі операції бачить, і ми бачимо, що протягом війни. Тобто з одного боку послаблюється яка частина валютних обмежень, а з іншого боку, тобто, настане банк бореться з такими ну, спекулятивними операціями для того, щоб захистити і золотовалютні резерви національного банку України, і, скажімо так, для того, щоб можна було працювати безперебійно наша економіка в майбутньому і здійснювалися оборонні закупівлі. Давайте поговоримо про продаж валюти з резервів. Яка тут ситуація, які ризики? Все дуже просто насправді, і е, ми знаємо, що в перші дні війни Національний банк перейшов до політики фіксованого курсу утворення. Ми також розуміємо, що фіксація курсу має свою ціну. Тому з е, початку війни, е, постаном на кінець вересня, чистий продаж валюти на з банком з резервів склав 14 мільярдів доларів США та 1 мільярд євро. Е, водночас ЗВР Золотоволітна резерви Національного банку України. Скоротилися лише на 3 мільярди доларів з 28 мільярдів доларів до 25 мільярдів доларів. Причина тиску на готівковому ринку, який ми станом на сьогодні спостерігаємо, це в першу чергу психологічний чинник. Тобто, ми бачили там, як ринок відреагував на мобілізацію Російської Федерації та чергові спроби анексії від Російської Федерації. Ну і зрозуміло, що перед цим також ринок трошки послаблювалася. Там чисто виникав логістичний чинник, тому що не було достатньої кількості готівкової валюти. Національний банк втрутився в це питання і вже там неодноразово продавали витягкову валюту банкам. Але разом з тим, чому цей чинник виник, тому що раніше валюта доставлялася таками в Україну. Зараз іншими видами транспорту а це довше, дорожче, там потрібне відповідне страхування. Одним словом, це е, розтягнуто трохи в час, тому виник саме цей е, чинник. На сьогоднішній день він вже вирішується. Національний банк провів вже вісім операцій з підкріплення банків потім доларом та євро на загальну суму близько 500 мільйонів доларів та сто 113 мільйонів євро. Пане Василі, як ви оцінюєте найближчим часом перспективи валютного ринку? Дуже непросте запитання. Якщо відверто, тому якщо оцінювати, наприклад, показники там ну, наші заведення, тобто ми тільки вже говорили, там то вони достатньо є немалими. Тобто вони незначно зменшилися порівняно спочатку війни, але складаються рівні, там на рівні. 25 мільярдів доларів, друге питання це політика національного банку. Тобто, національний банк проводить незалежно е, політику сьогодні е, і грошову кредитну політику, і е, політику е, на валютному ринку. Тобто, ринок в цілому може сказати, що. В якійсь мірі збалансований, незважаючи на те, що нам потрібно нарощувати український експорт з одного боку, з іншого боку, нам потрібно більше фінансової допомоги, зовнішньої фінансової допомоги для фінансування бюджетних видатків. І уряд Нацбанк, дуже багато в цьому напрямку роблять. Ну і з третього боку, треба також говорити про те, що Нацбанк має мінімально приймати участь в монетизації бюджетних видатків, простими словами фінансуванні бюджетних видатків. Це бо це буде негативно і дострокові перспективі впливати на інфекційні девальваційні очікування а, наших громадян. Ну і якщо ми говоримо, наприклад, про бюджет 2023, то ми бачимо про те, що в основному уряд робить ставку на зовнішні запозичення, і там вже є конкретні шляхи вирішення цього питання. І мені дуже подобається, наприклад, заяви Сполучених Штатів Америки про те, що вони нам щомісячно до закінчення війни зможуть допомагати півтора мільярда доларів. Плюс є заклик до наших європейських партнерів, також щоб вони виділили таку ж саму суму. Плюс також мова йде про нову програму співпраці з міжнародним валютним фондом. Суми цієї програми, терміни вони обговорюються і е, йде дискусія. Е, ми чули заяви там, ну зокрема, там голова національного банку заявляв про, про суму. Це там п'ятнадцять мільярдів доларів. Дуже хотілося, щоб ця сума була у десь в цих межах, тому що для нас стратегічно важливо. А є це є зелене світло для інших інвесторів, які також можуть підтримати нашу державу, нашу економіку, тому що Україна потребує величезної сьогодні фінансової підтримки для відновлення економіки, відновлення зруйнованих міст, сіл, інфраструктури, житла громадян, тобто витві, тобто дуже величезні суми сьогодні. Потрібні, тому прогнозів у нас банк не дає. Ми розуміємо, ми це говорили і до нової війни, і зараз ми говоримо до війни. Якщо ми подивимося на бюджет 2023 то середньорічний прогноз от який дає Кабмін, зважаючи на те, що це чисто технічний розрахунковий курс, але він там складає на рівні 42,2 середньо це ну таке, це технічний курс, але ми бачимо середньорічний курс але саме він такий тому чи може е, до знову ж таки, якщо ми говоримо наприклад про гривню, то на ста послаблення там минулої неділі чи там останніх тижнів, тобто ну, також бував сезонний фактор, але ми це сезонність бачили і протягом е, минулих періодів часу, тобто минулих років. В окремії періоди гривня посилювалась, в Кремлі послаблювалась. Тому о, зараз якраз цей сезонний фактор спливав на послаблення гривні, бо там фермери могли закуповувати частину валюти від реалізованої своєї врожаю чи там закупівля енергоносії, які мають високу ціну сьогодні на міжнародних ринках. Але ну, цей фактор він рівно зараз вичерпує свою дію. Дуже багато буде залежати від того, який буде курс від подій на фронті. Чим будуть вони успішнішими і радіснішими для нас, тим краще буде почувати гривні або будуть кращими інфляційні, девальваційні очікування наших громадян і бізнесу. Тобто, треба сказати відверто, що на гривні сьогодні буває... Дуже багато чинників. Ви не що можу сказати також про те, що все, що від безстану банку, на мою думку, як експерт, нас банк робить на 100%. Тобто для того, щоб зберегти і певельні спроможність з і зберегти стабільну банківську систему, зберегти макроекономічну фінансову стабільність в нашій державі. Дякую вам, шановні колеги. Якщо у вас є питання, прошу мікрофон. Зараз у нас є питання. А вже відповіли. А, питань немає. пане Василю. Ви на всі питання відповіли, відповіли. Тож дякую вам, що знайшли час і долучилися <кху> до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Василь Фурман, заступник голови Ради Національного банку України. Наш наступний брифінг відбудеться о 13.30, Будемо говорити про оперативну ситуацію на Запорозькій атомній станції. А ми віримо в наші збройні сили і працюємо далі на нашу перемогу. Дякую всім.